Богдан Шиптенко – представник нового творчого покоління. Молоді митці вже довели: справжній художник не обов'язково голодний художник. Вони беруть максимум із сучасних можливостей, презентуючи власні таланти у світовій мережі. Сьогодні роботи Богдана є в багатьох приватних колекціях далеко за межами України. А колись він планував вступити до технікуму будь-якого, аби разом з друзями, і власне захоплення малюванням не сприймав всерйоз. Щось більше за хобі в його роботах розгледіли батьки та наставники. Роки навчання, пошуки своїх технік і стилю, поступове визнання. Вже нині роботи молодого криворізького художника можна побачити не тільки на його сторінках у соцмережі, персональних виставках чи на стінах у квартирах друзів, а й в ілюстративних виданнях та закладах рідного міста.
Сьогодні я є художником, який переважно пише у техніці акварельного живопису і акрилу. Більше приділяю увазі сюжетам фігуративного живопису, саме своїм таким картинам, як «Чоловічки на білому», це така моя серія картин. От. Ну і окрім цього, звичайно, що нікуди не діваються від мене міські пейзажі, тому що в мене, грубо кажучи, з цього все починалось. Малюю картини як для себе, так і на замовлення, в принципі, і на продаж. Тому я би назвав себе таким contemporary художником <laughs> сучасним в плані, що я просто співпрацюю, як сказати, з галереями, з різними. І, в принципі, це, мабуть, і є те, чим я займаюся. Тобто я малюю і продаю за кордон через різні онлайн майданчики, там маркетплейси. В принципі, все, що зараз доступно у вільному онлайн режимі для всіх художників. Я взагалі, як сказати, людина-візуал. В плані, от навіть книжку, коли вибираю, я дивлюсь, да, на назву, але я вибираю по обкладинці. Типу, я дивлюсь, якщо мені сподобалась обкладинка, я беру цю книжку. Типу. І навіть якщо вона мені потім там не сподобається, все одно мені просто подобається, що так от зроблений дизайн цієї книжки. Там. Чи, я не знаю, ми можемо йти мимо якоїсь ну, як руїни, да, і я там побачу щось таке дуже гарне, там стану, буду фоткати, друзі чекають мене, не розуміють, що я там взагалі побачив, типу, ну, вони то вже звикли, але загалом так ми буває, десь ідемо, ідемо, я такий, о, чекайте, я там десь побачив щось, сфотографував собі, тому що або знаю, або потім намалюю, або просто так Для естетичного якогось задоволення. А якщо я пишу якусь картину, зазвичай буває натхнення, приходить, як кажуть, що апетит під час їжі приходить, так само от я буває починаю, просто ставлю біле полотно і щось починаю малювати з якоїсь фігурки, і потім от далі з'являється якесь бачення, і ти такий: о, все. І коротше, в тебе прийшло натхнення от під час малювання. Буває таке. От вночі малюю в основному картини свої, тому що вдень я щось, ну, взагалі якось себе навіть не асоціюю, якщо це не природа. У дитинстві я багато ходив на різні гуртки, тому що батьки мене віддавали спочатку на танці, на гімнастику. Я покидав і танці, і гімнастику, тому що мені не подобалось одразу після школи ще йти кудись. Тобто мені хотілося додому йти, або, не знаю, з друзями у футбол, а я одразу після школи йшов у місцеве ДК, там займався естрадними танцями, потім гімнастикою, це все покидав, потім пішов в художку. Як я пішов в художку, це в дитинстві ми просто з другом любили малювати мультики в зошиті. Тобто завели собі такий зошит і там перемальовували улюблених персонажів. Ще на той час були такі бітки. От, і ми з цих біток там то покемонів, то, ну, коротше, різні такі картинки, в общем, ми малювали. І мені сусідка по дому одного разу запропонувала відвести мене в художню школу, тому що вона сама там навчалась. Вона каже: я бачила твої малюнки, каже, може тобі сподобається там в художній школі малювати. Ну, в принципі, отак мене перше заняття відвели, і, в принципі, після того я і почав ходити. Я почав потихеньку малювати, але ще не розглядав це як щось там серйозне, тому що навіть художня школа мене не дуже сильно, скажімо так, заохочувала туди йти, тому що, ну, я розумів, що я вже ходжу туди, поступив, типу там перший, другий клас, там теж були свої там 5 класів художки, але десь уже в клас четвертий мені так набридло оці всі постановки натюрморти з кувшинами, ці всі драпіровки. І я вже розумію, що я туди ходжу просто от як в школу, типу, але я не відчуваю від того ні кайфу, ні задоволення, нічого. І на тому моменті я хотів вже кинути художню школу, от, але мені тато сказав, що ні, художню школу ти вже закінчиш, тому що ти покидав там і танці, коротше, свого часу, і всі ці гуртки, на які я пробував ходити, тому тут же ти так справу доведеш до кінця. На той час мені подобалась дуже архітектура, і я чомусь думав, що я буду десь там архітектором, але я на той час казав конструктором, тому що я часто любив там з лего складати різні будівлі, такі цілі міста, і я казав, я буду конструктором. <laughs> От, хоча я це мав на увазі, що типу як архітектором.
От, тому, в принципі, таке було уявлення, але дуже розмите, тому що в цілому я думав, так, я буду художником, а може ні, може я в технікум піду, але якщо я піду в технікум, я навіть не знав, на який факультет, тому що в технікумі ж немає нічого такого, типу, як там малювання, живопис, малюнок. Тому, мабуть, завдяки тому, що батьки знайшли ось цей ліцей, в якому був уклін на малюнок, на живопис, там предмети такі, як композиція, то через це я вступив до ліцею і, мабуть, вже продовжив далі малювати. І після ліцею я вступив до худграфу, університет вже, мабуть, дав таку серйозну підготовку в плані того, що я зрозумів, що все ж таки я реально хочу малювати все своє життя. І це сталося десь на другому курсі. Тому що, окрім звичайних пар там, якогось живопису, спеціалізації, у нас були літні такі вилазки на природу, типу, як це називалось пленерна практика. От, і там ми малювали, ну, грубо кажучи, все, що хотіли, в плані там якісь дерева, перехрестя, людей, все, що нас оточувало, це можна було малювати. І викладач Руслан Олексійович, на той момент, це якраз там перший, другий курс, він вів пленерну практику, він показав, що можна однією гелевою ручкою намалювати цілу картину. І от мене це так прям зачепило, що тільки гелева ручка і все. Ну, навіть не треба ні кольору, нічого. Тобто і після того мені дуже сподобалась графіка, і я дуже довгий період, навіть коли диплом вже там магістратуру закінчував, я малював на дипломні роботи графіку. І в цілому дуже довго я з цього не сходив. Тобто, маю на увазі, не повертався там до живопису, мабуть, акварель почав вже сприймати після університету, тому що я займався таким, не знаю, як це назвати, самоосвітою, саморозвитком в плані, читав якісь книжки, додаткову літературу, дивився відео улюблених художників. Для мене це було щось таке нове, захоплююче, тому що тут було інакше, не так, як в університеті. Тобто в університеті була така школа стара, там вона в цілому була дуже такою грамотною, як такою базою великою, але коли я бачив, як по-іншому там показують якісь майстер-класи на Ютубі, там дивлюся, як художники виходять, прям малюють щось, розказують, і це якось було по-іншому трохи. Тому після університету я, так скажімо, ще довчився сам для себе. Більшість художників, з якими я навчався, так, і всі починають з портретів. Тобто, коли ти там починаєш, те якісь перші успіхи з'являються у малюванні, і коли там всі намагаються намалювати або людину, яка їм подобається, або якогось там, не знаю, кумира свого, і всі малюють портрети, і потім починається така штука, що кожен починає заробляти на портретах. От, і, мабуть, перше це був якийсь портрет, я малював Була там поряд зі мною школа, і звідти так учні замовляли, от у мене писали прямо через соцмережі, що от я бачив, що ти малюєш, а чи зможеш ти намалювати портрет? 2012-2013 рік, десь 150 гривень, 300 гривень. От зараз, ну, в середньому, там, не знаю, 200 доларів якась там робота коштує. Були різні, були і 500 доларів, 600, були саме навіть дорожче, яку я продавав, це 3000 доларів. Для українців я все ж таки роблю, мабуть, як сказати, це навіть не знижки, якусь поблажку, тому що, по-перше, я розумію, який там стан взагалі в країні і так далі, тому я якось і розумію і людей, тому в Україні, мабуть, нижчий цінник ставлю, аніж коли продаю за кордон. От, хоча це неправильно, художник має виставляти одну ціну єдину для всіх. Купують і в Україні, і за кордоном, але, мабуть, за кордоном все ж таки більше. Там люди взагалі відносяться до ручної роботи як до чогось такого божественного. Вони навіть от коли там купляють картину, вони там запитують, ой, а як вона там створювалась? Ну, зазвичай є опис до картини, але їх окремі деталі цікавлять. Це виражається у всьому, у відношенні до тебе як до художника, тобто у спілкуванні, у підтримці загалом. Я не працював би і категорично відмовлявся від таких замовлень, як портрети, тому що я вважаю, що ну, це не моє. Типу, в плані це треба там добиватись схожості. Я, якщо навіть це можу, але я буду дуже багато часу витрачати, і я розумію, що це не те, від чого я отримую задоволення. Дуже не люблю, коли людина сама не знає, чого хоче, тому що пишуть, наприклад, ой, хочу щось у вашому стилі, от щось таке, але типа на ваш там розсуд. Зазвичай я просто пропоную, кажу, є от готові картини, де щось в такому стилі, тому що коли людина, замовник, не знає, що він хоче, от це саме, мабуть, таке найнеприємніше, найстрашніше, тому що що б ти йому потім не пропонував, він нічого не обере. Є такі роботи. В цілому я помітив, що я до них прив'язуюсь через те, що, от, наприклад, робота якогось там 16-го року, от, наприклад, як там з офіціантом, є з Парижем, і я розумію, що це початок мого творчого шляху був, ну, саме такого в плані серйозно, тому що ці роботи були створені тоді, коли я для себе робив такий марафон, коли кожного дня я малював нову картину, і типу завдяки цьому в мене якби виростав скіл, навик, ну, такого художника, як аквареліста. І через це, коли дивлюсь на ці картини, я розумію, що вони зараз ну, до когось відправляться, то в мене не залишиться навіть ну, самого оригіналу згадки про те, як я малював. Коли вже подолав цей бар'єр, я зрозумів, що я ще намалюю І будуть ще краще, наприклад. Тому якось навчився їх просто відпускати, тому що я розумію, ну я всі картини у себе не утримую вдома там десь, тому що їх дійсно вже настільки багато, що іноді я задумуюсь про якесь інше приміщення, де б я їх мог просто зберігати. І через це я розумію, що хай краще вона буде у людини, яка цінує дійсно там мистецтво, їй це подобається, у неї вже виникли свої асоціації з цією картиною. І потім я з цим ось якось змирився і тим паче, що вони більш за все до якихось дуже хороших людей всі відправляються. І мені якось з цим легше, тому що я розумію, що мої картини багато є де по світу, типу там десь, не знаю, у Штатах, десь у Великобританії, тут в Україні, в Києві, у Львові, в Дніпрі, у людей там в Кривому Розі. І іноді трапляється так, що я іноді до когось в гості заходжу, я дивлюсь, моя картина висить. І це дуже приємно. Надихаюсь останнім часом такими художниками, як Тахіла Стейтон, це американська художниця, вона малює в такому абстрактному стилі і малює тварин, таких дуже така портретна схожість тварин, але це змішано з таким абстрактним живописом, з такими фігурами. Потім найулюбленіші мої такі, десь це 16-17 рік, це були Альваро Кастаньєт, аквареліст, і поряд з ним Джозеф Збуквіч. Серед українських художників мені подобається Максим Кісільов, це теж аквареліст. Даня Шуліпа, я останнім часом слідкую, що він робить. От мені подобається, це київський художник. Ольга Штейн, теж наша українська художниця, вона дуже багато чого вже зробила в цілому і для українського мистецтва. З криворізьких мені дуже подобались викладачі мої. Деякі картини Трувкіна подобались, тому що я навчався на перший-другий курс, він був викладачем. Мішуровський, він нас водив якось до себе в майстерню, показував свої картини. Це було круто, тому що нас мало хто з художників зазвичай пускав до себе в майстерню, щоб отак от показати. От Юрченко, його теж картини, особливо пленерні, ті, що намальовані там десь в Карпатах. От дуже мені подобається кольорова гама, яку він використовує. І в цілому вони живі, просто видно, що от вони всі намальовані ось так на природі прям. Коли я навчався на початкових курсах в університеті десь, що типу от там за кордоном десь, тому що я просто дивився, як люди, які закінчили худграф, деякі були там за кордоном, я про них щось чув, але я сам тоді ще ніколи не був за кордоном. І от коли я почав подорожувати, коли побув у Європі, у різних там містах, там Берлін, Рим, Валенсія, що в Іспанії, Барселона, я зрозумів, що мені завжди хочеться повертатись додому в Україну, тому що я розумів, що якщо ти хочеш в іншій країні жити, це потрібно починати все з нуля, спочатку. І в цілому мені якось комфортно тут було. Тобто я приїжджаю додому, мені тут дуже комфортно, мене мотивували оці подорожі, там малювати нові картини, щось якось розвиватись, робити якісь виставки.
Звичайно, що після повномасштабного вторгнення я десь, мабуть, не знаю, місяць взагалі там не те, що не малював, в мене навіть такого, ну, тобто взагалі нічого не хотілося такого. Там були і більш інші якісь турботи, як десь, я пам'ятаю, ми там з друзями скидались, поїхали там в супермаркет, щось купили, якихось продуктів, відвезли. То на блокпости відвозили, то просто почалася ця гуманітарна допомога, тому що почали приїжджати люди з інших окупованих міст. І в той же ліцей, де я навчався, ми привозили ліки. Ми просто от збирали, тут нам давали там список, що треба необхідне от в ліцеї, там лікарі. А потім я це виставляв в соцмережах, і люди, хто грошима, хто ті ж ліки висилав, тобто все це ми збирали, показували, фотографували ці всі чеки, коротше, відвозили, ну так допомагали. Але про малювання я навіть не думав, ну це перший, другий місяць це точно. Я зрозумів трохи пізніше, що я можу чимось допомогти, типу в плані своїми картинами, тим, що щось намалювати, продати і задонатити там на Збройні сили. От в цілому так у мене і вийшло з першою картиною, яку я там назвав «Незламна Україна». Виставив в сторіс, написав, що всі кошти з проданої з цієї картини я перерахую там на Збройні сили України. І через 2 години мені написала людина, з якою я був колись у подорожі, написала, що давай я куплю в тебе цю картину. І це був мій знайомий Микола, він зі Львова. От, і я дуже здивувався, що так швидко взагалі, тому що ну, люди, мабуть, на той момент дуже були такі і нажахані, перелякані, і насправді це зараз помітно і по донатах, що тоді все ж таки більше було така віддача, допомога, ніж зараз. Тому, мабуть, так все. І я потім такий, ага, усвідомив, що я можу малювати, продавати і цим допомагати. Тому потім в мене також були картини, які я або віддавав на аукціон якийсь, тому що було багато таких аукціонів, де там збирали мистецтво різних художників, продавали. Ну, от таким чином я зрозумів, що я можу своїм мистецтвом щось десь допомогти. От. Тому ну, життя змінилось просто, мабуть, через те, що всі переусвідомили, у всіх змінились інші цінності, і вже, як сказати, живеш одним днем, тому що не знаєш, що буде завтра. І в цілому це реально так, тому що раніше, коли ти відмовлявся від якихось можливостей, шансів, наприклад, тобі щось пропонували, ти такий думаєш, та ще буде, там можна потім. То зараз ти вже такий, прям зараз вирішуєш, що тобі треба там чи ні. Я непридатний до воєнної служби, є група інвалідності, і це в мене почалось з 4 років, то коли в мене там почав зупинятись ріст. Можеш в основному допомогти тільки або фінансово, типу роблячи якісь збори, що в цілому я зараз і роблю. От у мене там є збір для мого сусіда, який воює, який Нещодавно приїжджав після операції з пораненням. І от ми робимо збір на Mavic 3T для 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. От, тому, так сказати, чим можу, тим допомагаю. Після перемоги, мабуть, скоріш за все, я не знаю, я просто вибіжу на вулицю і буду, не знаю, бігати, просто кричати, або, ну, хто його знає, можливо, всі будуть плакати просто. Тому що, мені здається, цей день не настане отак дуже прям різко, це буде якось все дуже поступово. І, не знаю, ну, звичайно, що я буду дуже сильно радіти, одразу таке буде дуже якесь полегшення взагалі за всіх. Хоча, мені здається, спочатку будуть всі якось там радіти, потім всі будуть плакати через те, що усвідомлювати просто наслідки, скільки людей, скільки крові пролито, скільки руйнувань, скільки ще буде розмінувань. Мені здається, <laughs> зараз у всіх однакові мрії, ну, чесно, тут, окрім того, що просто хочеться жити у вільній країні, типу, без війни. От просто хочеться прокинутися, побачити, не знаю, подивитися у вікно і зрозуміти, що немає війни. Тобто просто мирний день, все, можна щось планувати, типу, там не на завтра, там на подальші якісь періоди, там наперед, що якісь подорожі знову їздити, тому що цього зараз дуже не вистачає. Я до війни звик багато куди їздити, і, ну, от, після повномасштабного вторгнення нікуди не виїжджав жодного разу. Тому хочеться, сама велика мрія, щоб закінчилася вся війна і щоб вона більше ніколи не повторювалася. От.
Слава Україні!
Героям слава!